Вітаю, друзі! Минулого разу ми працювали з темою розділові знаки в реченнях, ускладнених звертаннями. Зараз продовжимо вивчати пунктуаційні норми української мови. Це заняття присвятимо однорідним членам речення. Традиційно почнемо з визначень. Однорідними називають члени речення, що відповідають на одне й те саме питання, стосуються одного члена речення і виконують однакову синтаксичну роль. Вони можуть поєднуватися за допомогою сполучників, безсполучниково, тобто лише за допомогою інтонації, і змішаним зв'язком. Частина за допомогою сполучників, частина лише інтонаційно. Однорідними можуть бути будь-які члени речення, і головні, і другорядні. Наприклад, у рядку з вірша сучасної поетки Олени Герасим'юк «Відкривай і вдихни, як сторінки підручника світ», однорідними є присудки «відкривай» і «вдихни». Вони відповідають на одне питання, стосуються підмета «ти», який пропущено, проте його легко відновити завдяки закінченням дієслів. У реченні «все загриміло, сплуталось, звелось в єдиний звук, густітиме віками». Однорідні присудки загриміло, сплуталось, звелось, густітиме з'єднано лише інтонаційно, сполучників між ними немає. А ось присудки з речення «мені треба поїсти, вдягнутись і розважитись» з'єднано змішаним зв'язком «треба поїсти, вдягнутись без сполучників», а вдягнутись і розважитися з допомогою сурядного сполучника «і». Як я вже зауважив, однорідними можуть бути будь-які члени речення. Проаналізуймо речення «друг, подруга приїхали до мене». Однорідними в ньому є підмети «друг» і «подруга». У реченні «подруга приїхала, зайшла в кімнату, обійняла мене» маємо однорідні присудки «приїхала», «зайшла», «обійняла». Однорідними можуть бути й другорядні члени. Додатки, як у реченні «друг приїхав до мене і до моїх друзів». Означення, наприклад, радісна, весела, натхненна подруга приїхала до мене. Й обставини, як у реченні «учора, сьогодні й завжди я радітиму друзям». У реченні також може бути кілька різних груп однорідних членів. Такі групи називають рядами.
Наприклад, у реченні «друзі», «родичі», «знайомі» завжди викликатимуть у нас почуття радості та затишку є два ряди однорідних членів. Однорідні підмети «друзі», «родичі», «знайомі» й однорідні означення радості та затишку. Проаналізуймо тепер правила вживання розділових знаків у реченнях із однорідними членами. Почнімо з випадків, коли між однорідними членами потрібно ставити кому. Це слід робити, по-перше, якщо між однорідними членами немає сполучників. Наприклад, свіжа зелень розгойдалась, кома, розгулялась, кома, попливла. По-друге, якщо однорідні члени поєднано протиставними сполучниками а, але, та в значенні але, проте, зате, однак. Наприклад, сонце світить, кома, та не гріє. У цьому реченні та вжито в значенні але, тому ставимо кому. По-третє, якщо однорідні члени поєднано повторюваними сполучниками і-і, то-то, чи то, чи то, або-або і подібними. Наприклад, це була чи любов, кома, чи просто ніжність. По-четверте, якщо однорідні члени утворюють пари, кому ставимо між такими парами? Наприклад, будуть приходити люди, кома, вбогі й багаті, кома, веселі й сумні. По-п'яте, у парних сполучниках не тільки ай, не тільки алей, як, так і, не так, як, хоч але, не стільки, скільки, якщо не, то й подібні. У цих випадках кому слід ставити перед другим компонентом сполучника. Як у реченні «ніч була хоч і зоряна, кома, але темна». Кому треба поставити лише перед але, перед хоч її не ставимо. Не треба ставити кому між однорідними членами речення в чотирьох випадках. По-перше, якщо їх з'єднано одиничними сполучниками і, й, та в значенні і, або, чи. Запам'ятати їх допоможе речення чи, або, та, і коми ковтає. Наприклад, старий батько сидить коло хати та вчить внука маленького чолом отдавати. По-друге, якщо це два дієслова в однаковій формі, що вказують на дію та мету, наприклад, «іди сядь коло мене».
По-третє, якщо це усталені сполуки на зразок ні туди, ні сюди, ні сяк, ні так, і так, і сяк, і вдень, і вночі, ні вдень, ні вночі, ні рук, ні ніг не чути, ні риба, ні м'ясо, ні з того, ні з сього, ні пуху, ні пера, і сміх, і гріх, і вашим, і нашим, і подібні, як у реченні «ні вдень, ні вночі не стихає клепання коси». По-четверте, якщо це два однакових чи близьких за значенням слова, друге з яких ужито з часткою «не». Таку сполуку сприймаємо як одне ціле. Наприклад, хоч варила не варила, аби добре говорила. Будьте, будь ласка, уважні. Якщо однорідні члени з'єднано як безсполучниковим, так і сполучниковим зв'язком, кому потрібно ставити між усіма однорідними членами. Наприклад, хочу бачити, кома, знати, кома, чути, кома, і любити, кома, й творити красу. Запам'ятайте таке просте правило. У таких випадках ком завжди на одну менше, ніж є однорідних членів. Між однорідними членами речення може стояти й тире. Це буває тоді, коли другий член протиставляють першому. Він виражає причину, наслідок, доповнення, раптову зміну подій, і перед ним можна вставити сполучники «а», «але». Наприклад, ні, кома, не вагання, тире, рівновага стала долею митця. Крапку з комою слід ставити між значно поширеними або далекими за змістом однорідними членами. Наприклад, сидить батько кінець стола, кома, на руки схилився, крапка з комою, не дивиться на світ Божий, крапка з комою, тяжко зажурився. Зауважте, будь ласка, при однорідних членах речення можуть бути узагальнювані слова. Найчастіше це займенники. Наприклад, все, усе, всі, усі, ніхто, ніщо, прислівники, скрізь, всюди, завжди, ніколи, ніде, рідше словосполучення. Як у реченні «Значні площі в Україні займають баштанні культури», двокрапка, кавуни, кома, дині, кома, кабачки. Узагальнює однорідні члени в цьому реченні словосполучення «баштанні культури». Узагальнювальне слово є таким самим членом речення, як і однорідні члени. Воно може стояти перед однорідними членами чи після них.
Після узагальнювального слова перед однорідними членами речення ставимо двокрапку. Наприклад, захоплююся всяким птаством, двокрапка, деркачами, кома, перепілками, кома, куликами, кома, курочками. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів, ставимо тире. Наприклад, деркачами, кома, перепілками, кома, куликами, кома, курочками, тире, усяким птаством я захоплююся. Якщо однорідними членами, що стоять після узагальнювального слова, речення не закінчується, то перед ними ставимо двокрапку, а після них тире. Наприклад, усяке птаство, двокрапка, деркачі, кома, перепілки, кома, кулики, кома, курочки, тире, викликає в мене захоплення. Після узагальнювального слова можуть стояти слова як от, а саме, наприклад. У такому разі перед цими словами треба поставити кому, а після них двокрапку. Наприклад, всяке птаство, кома, як от, двокрапка, деркачів, кома, перепілок, кома, куликів, кома, курочок, тире, можна було викосити косою в траві або впіймати. На окрему увагу заслуговує питання однорідності чи неоднорідності означень. Якщо при означуваному слові, це слово, яке характеризують означення, є два або більше означень, то вони можуть бути однорідними й неоднорідними. Що найперше варто пам'ятати, якщо прикметники означення характеризують предмет, особу чи явище з різних боків, то вони неоднорідні й кому між ними ставити не потрібно. Наприклад, у моєї подруги темне хвилясте волосся. Означення темне й хвилясте тут неоднорідні. Темне характеристика кольору, хвилясте еластичності, форми. Однорідні ж означення характеризують предмет, особу чи явище за однією ознакою – кольором, розміром, матеріалом, формою тощо. Між ними треба ставити кому. Наприклад, сині, кома, жовті, кома, червоні, кома, фіолетові кульки злетіли в небо. Сині, жовті, червоні, фіолетові – це характеристики кольору. Щоб не плутатися, пам'ятайте таку пораду. Однорідні означення можна поєднати сполучником «і», неоднорідні – ні. Наприклад, означення в сполуці слів «рідні київські пагорби» неоднорідні, бо не скажеш «рідні й київські пагорби».
А означення в сполуці карі, зелені, блакитні очі є однорідними, адже можна сказати і карі, і зелені, і блакитні очі. Будьте уважні, завжди однорідними будуть означення. Перше. Ужиті в переносному значенні, тобто епітети. Наприклад, над містом стелився кучерявий, кома, голубий, кома, ласкавий дим. Друге. Якщо перше означення не поширене, тобто складається з одного слова, а друге поширене, це словосполучення чи зворот, наприклад, перед нами лежав новий, кома, осяяний сонцем радості світ. У ситуації навпаки, коли перше означення поширене, а друге ні, кому ставити не треба. Це неоднорідні означення, як у реченні. Перед нами лежав осяяний сонцем радості, коми немає, новий світ. Третє. Якщо кожне наступне означення підсилює, уточнює або пояснює попереднє. Наприклад, із особливим, кома, трепетним почуттям я йшов на цю зустріч. Четверте. Якщо означення стоять після означуваного слова, перед яким уже є означення. Наприклад, я вбирав оком неосяжні простори, кома, такі свіжі, кома, зелені. Означення свіжі, зелені стоять у цьому реченні після означуваного слова простори, перед яким уже є означення неосяжні. А нам уже час завершувати. Дозвольте ще раз нагадати вам про матеріали, вправи й тести, які додано до кожного нашого уроку. До нових зустрічей!